Олег Березюк народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Львові. За освітою медик, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування.
Вітаю всіх слухачів радіо Ера еф ем. В ефірі програма «Від першої особи», в студії Юлія Дилова. І одразу називаю нашого гостя. Це голова депутатської фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Олег Березюк. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Олеже, будемо підбивати підсумки роботи Верховної Ради, хоча сесія не закрита, але ми можемо говорити про те, що відбулося в першому півріччі. Ну ось голова Верховної Ради Володимир Гройсман таку статистику навів, що парламент, цей парламент за перше півріччя втричі більше законів ухвалив, ніж парламент минулого скликання за аналогічний період. Як ви оцінюєте роботу парламенту за рахунок кількості, якість не постраждала того, що ухвалювалось?
Кількість ніколи не буде показником для роботи парламенту. Парламент повинен приймати ті закони, які змінюють якість життя людей. Тому кількістю воно не відбудеться. Парламент справді прийняв декілька груп якісних законів. Я би сьогодні це хотів людям наголосити, тому що ні один попередній парламент такого типу законодавства не приймав. Перше, це демонополізація, тобто, з іншого боку, боротьба з олігархами. Демонополізаційні закони в галузі нафти, це Нафтогаз, закон про Нафтогазу. Демонополізаційні закони в галузі газу, це облгази, і це демонополізаційні закони в галузі зеленої енергії, сонячної енергії, це тарифи. Це є потужна річ, яка забирає в олігархічної системи гроші і переводить їх в бюджетну сферу. Четвертий закон, який антиолігархічний, це закон про трансфертне ціноутворення. До речі, ми його, да, але ми його прийняли ще в січні місяці.
Це останні дні ви вже там ухвалили.
До сьогоднішнього дня е, е, система боролася тим, що він не діяв, і ми прийняли зміни останні для того, щоб він діяв. Тобто трансфертне ціноутворення, яке насправді залишає і повертає в Україну іноземну готівку за ті ресурси, які були вивезені з України чи вивозяться з України. Тобто таких типів законів ніхто раніше не приймав взагалі, тому що це закони проти олігархічної системи координат економіки. Наступний,
Давайте ще про цю групу. Ось останній так закон ви ухвалили в останні дні роботи парламенту, але ось ці закони з демонополізації проти антиолігархічні закони, ви сказали, що вони виводять гроші і передають їх до бюджету, да, вивільняють. А вже є результати?
в тому вся справа, я би це хотів трошечки пізніше так об'єднаю, так, так.
А ви потім об'єднаєте, як ці працюють. Добре.
А друга річ є, це є дерегуляційні закони.
Парламент прийняв декілька законодавчих актів, які зменшують кількість дозволів, сертифікатів і інших речей. Це є дуже серйозно для того, щоб просто бізнес вдихнув а свобідно, в тому числі в галузі сільського господарства. Третя група законів – це група законів децентралізації. Ну, неперевершена річ, яка, я не знаю, яким чудом сталася, це є бюджетна децентралізація. Тобто міста і містечка країни отримали грошей на сорок відсотків більше, ніж минулого року на зовсім іншій податковій базі. Тобто ці люди вже не є залежними від центрального бюджету настільки, як були раніше. Закон про об'єднання громад спричинив зовсім інший рух в країні. Люди починають розуміти, що для того, щоб якісно функціонувати, треба об'єднувати свої громади. Це йде непросто, але це шлях на наступних сім-десять років для того, щоб люди зрозуміли це. Але він вже розпочався. І четверта дуже важлива група законів – це закони антикорупційні. Якщо сьогодні зібрати всі антикорупційні закони, крім останніх, які були, крім і тих, що були на останній сесії прийняті, про відкриття всіх реєстрів mm-hmm. землі, будівель і нерухомого майна, то антикорупційне законодавство України є на сьогоднішній день наймодернішим законодавством Європи. А тут є але по відношенню до всіх законодавчих актів.
Ну, я зараз ще більше хочу почути, як вони працюють, ці закони.
Так. Це справа в тому, що тепер, маючи на папері якісне законодавство, воно, виявляється, не зовсім ефективно працює в житті. Тому що виконавча влада країни не зовсім ефективно хоче це використовувати. Наприклад, трансфертне ціноутворення. Тобто, якщо ви знаєте, що це таке, це що наші ресурси мають продаватися за біржовими цінами, а не за цінами бажання олігарха. Хочу продам за долар, хочу продам за п'ять, продам своєї компанії за кордоном за біржовими цінами коштує п'ятнадцять, наприклад. Але, на превеликий жаль, податкова фіскальна служба не готова до впровадження цього закону. Немає електронної бази, немає комп'ютерної техніки. По великому рахунку, немає людей, які там би працювали. За шість місяців це неможливо було зробити. І тепер знову треба чекати шість місяців. Сьогодні депутат Острікова від «Самопомочі» сама шукає можливості електро... придбання електронної системи координат для втілення цієї системи.
Олеже Романович, а до кого ці е, глобальні претензії? До е, виконавчої влади, до уряду, який є коаліційним? Так, представників вашої політичної сили там немає, але це коаліція є, так?
Є, є, ми маємо. Це міністр агропромислового комплексу, один з найкращих міністрів на сьогоднішній день.
Е, перепрошую, але, але е, це коаліційний уряд.
Так.
Претензії до нього, тобто і до коаліції також.
До, так, беззастережно, Де Ф Ес, наприклад, зокрема щодо цих законів, це є Державна фіскальна служба, яка просто саботує закони, прийняті Верховною Радою.
І... Угу.
Більше цього, новий керівник цієї служби, пан Насіров, мало того, що він саботує це все, він ще і не здав свого мандату. Що він зараз робить? Він зараз щось таке робить, щоб потім повернутися під недоторканність депутатську?
Так само ми мали з ним розмову у нього в кабінеті, коли він ще був голова комітету по податках і митниці, про те, що ми привели йому в цей комітет британську компанію і британського посла для того, щоб митницю українську, де знаходиться ще один тіньовий бюджет країни річний, перевести на аутсорсні рамки для того, щоб все-таки цю корупцію побороти. Це зробила Болгарія, Албанія, Індонезія. Це і ми зробимо. Але до сьогоднішнього дня нічого не прийнято. Навіть листа не відписали британському послу, що вони це зроблять. Сьогодні о двадцятій годині ми ініціювали зустріч в прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка тільки по цьому питанню.
Зустріч, хто буде на зустріч?
Буде на зустрічі Тетяна Острікова, член комітету, член нашої фракції, і буду я, тому що це, це є ургентна, невідкладна справа повернення грошей з митниці в бюджет країни. І якщо би ця компанія зайшла, наприклад, на західну митницю, доходи з митниці протягом першого місяця зростають шістдесят, сорок, п'ятдесят, вісімдесят відсотків в залежності від, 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 від інтенсивності втручання. Для цього можна було вже договір про підготовку цієї акції почати принаймні три місяці тому, коли ми розпочали. Але нема бажання. Чому? Ми тепер бачимо чому. Ми бачимо, тому що на Закарпатті немає політичного конфлікту. Є бандитсько-державні розбірки. Коли одні приходять, хочуть забрати те, що забрали інші декілька десятків років тому.
Пане Олеже, я правильно зрозуміла, що е, парламент ухвалює якісні закони, виконавча влада їх просто саботує, виконання?
Знаєте, парламент як найбільш публічне місце в державі, так? Ця зала, це, ну, туди всі дивляться, вся держава дивиться.
Угу.
Він вже не може не приймати з якісних законів. Він вже просто не може. Саботажу бути не може, бо всі дивляться на це. Але коли цей закон виходить в менш публічні місця, Кабінет міністрів, а потім ще далі в міністерства, в служби, там воно починає бюрократично губитися.
А чому ви не ухвалили закон про реформу виконавчої влади, про реформу державного апарату, перш за все?
Власне, ви знаєте, ця реформа, коли навіть ми би її зараз, ми про це вам скажу, якщо б навіть ми її прийняли от зараз, чи місяць тому, вона так, вона запрацює, а насправді через, через рік, бо це йдеться про, про дуже складні процеси.
Та ще раніше потрібно було.
Власне, цей закон, до якого є тисячу з чимось поправок, ми хочемо прийняти якнайправильніше коли-небудь приймалися закони. Що таке прийняття закону? Насправді, прийняття об-, такого закону, з такого об'єму, це дорівнює, я би я вам би сказав, ну, щонайменше кандидатські, щонайбільше докторські дисертації. Треба прийняти і вивчити реальні соціальні обставини, соціальні умови і відносини. Треба подумати, яку модель взяти, треба її відпрацювати, треба її протестувати, треба її обговорити.
Цього ніколи не відбувалося в парламенті. Закон, який є принциповим, і ви правильно кажете, закон про держслужбу є принцип.
З нього треба було починати, очевидно, да?
З нього почали, він почав творитися, цей закон, як найбільший закон, почав творитися шість місяців тому.
Угу.
І нам би дуже хотілося, щоб ми за гонитвою не виплеснули дитину разом з водою, як це зробили з законом про вибори. Адже ми закон про вибори до місцевих органів влади готували чотири місяці. За тиждень до цього виглюкнув новий закон.
Там також було півтори тисячі поправок.
Там також було півтори тисячі поправок,
Але їх якось проігнорували, да? Ну, не розглядали, по суті.
але принципові речі не проігнорували, бо ми не дали вже. Тому що той, той закон, який ми з вами разом з членами коаліції готували чотири місяці, був кардинально новий. Він відкривав списки і впроваджував м- пропорційну систему виборів. Цей закон є напівмірою, є півтінню, є півкроком.
А звідки він взявся?
А от вирішив комітет, правовий комітет Верховної Ради просто подати такий закон тільки для того, щоб знецінити цей. Тому що цей закон не дозволяв, він, верніше, дозволяв людям вибирати тих, кого вони хочуть. Цей закон буде ставити людей перед фактом.
А чому тоді коаліція обрала гірший, за вашими словами, варіант?
А це було, це, це така страх, я це коментував. Це не вистачило сили в коаліції подолати свій страх людей. Не вистачило сили, тому що вони були виставлені на рейтингове, всі три закони, які були, виставлені на рейтингове голосування. І цей закон не добрав двадцять голосів для того, щоб перемогти цей закон. І, знаєте, ну, формально демократія.
Тобто парламент боїться, що не оберуть його, так? Не оберуть представників їх політичних сил на місцевих виборах.
Парла... Парламент боїться а, людей. Це беззастережно.
І має підстави це робити, так?
Ну, тому що, тому що люди, ця країна і ця земля взагалі <clears throat> не а, терпить а, узурпації і невігластва.
Люди вже не довіряють Верховній Раді.
І за останні двадцять чотири роки це доведено. Так? Двічі це було, і двічі проста форма парламентаризму, яка називається Майдан, проста форма, найпростіша.
Пане Олеже, чекайте, я хочу уточнити, уточнити.
Одну хвилиночку.
Ви сказали, не терпить узурпації, невігластва. З узурпацією погоджуюся, а з невіглаством?
Ну, також, бо невігластво пов'язане з узурпацією, які невігласи прагнуть узурпації. А, абсолютно, це вже філософська категорія, може.
Угу, добре.
А, і е, проста форма парламентаризму зносила ці режими. Маю мрію і дуже хочеться, щоб ми вже нарешті перейшли, щоб вища форма парламентаризму, безпосередній парламентаризм не доводив людей брати і вирішувати за когось справи. І тому парламент мусить стати потужною потужним майданчиком дискусій і правильних рішень. І хай буде так. Цей найкращий закон не пройшов. Пройшла напівміра, але вона все одно вже краще, ніж старий закон. І люди бачать цю поступ, цей поступ.
Ну, я не знаю, наскільки вони бачать. Там сто вісімдесят сторінок в законі, я не знаю, як люди в ньому розберуться і наскільки це справді позначиться на результатах виборах позитивно, на умовах голосування.
Знаєте, але ми побачимо це, ми побачимо. Але там є дуже принципові речі. Там є елементи, там є пропорційна система. Люди обирають партії. Раз. Там є на тридцять відсотків зменшення депутатського корпусу в радах. Там є речі, які дозволяють розвивати політичну систему країни. Найголовніше – це партійна відповідальність. Так, як моїм прізвищем, я ціную своє прізвище, і мені воно найдорожче. Так само, якщо я пов'язуюсь з якоюсь політичною силою, вона стає для мене цінністю. Бо я не зможу там перескочити, як це було раніше, люди вже цього не сприймають, ми вже перейшли цей етап. Ми не допустили з вами, що там би з'явилися блоки. Бо блоки – це найвища форма безвідповідальності. Ні один блок не дожив до наступних виборів. За блоками ховаються люди, які хочуть, прагнуть влади заради власного корисного інтересу.
Ну і тут можна ще сказати, що ці новообрані, якщо будуть вибори ради, вони існуватимуть скільки? Два роки, якщо будуть внесені зміни до Конституції, да?
Якщо будуть внесені зміни до Конституції, так.
До дві тисячі сімнадцятого року. Ну і давайте перейдемо вже до обговорення змін до Конституції. Гадаю, що ви неодноразово вже коментували те, що відбулося шістнадцятого липня в парламенті, коли двісті вісімдесят вісім народних депутатів спрямували до Конституційного суду проект закону про внесення змін до Конституції. А скажіть, будь ласка, пане Олеже, як ви гадаєте, чи буде триста голосів до наступного голосування?
Це ми не знаємо зараз, тому що е, якщо буде там все те, що зараз є, наших голосів е, ця Конституція не отримає, тому що це е, насправді є е, не розвиток нашої держави. Більше цього, цей парламент, крім того, що він зробив декілька якісних речей, він показав феномен, який говорить про те, що влада в країні насправді не змінилася. Три голосування, які про це говорять. Голосування за генерального прокурора, коли члени коаліції об'єднуються з опозиційним блоком, голосують за того, хто би мав опозиційний блок досліджувати, за генерального прокурора. Ми тоді голосуємо проти. Це голосування за керівника Служби безпеки України, де то саме голосами опозиційного блоку голосується керівник, ми утримуємося. І третє, керівники коаліції стояли разом і голосували за зміни до Конституції з опозиційним блоком. Ми голосуємо проти. Не тому, що ми проти опозиційного блоку, а тому, що ми принципово проти тих речей, які там закладені. А там є три блоки, які нас заставляють замислюватися. Перше.
Конституція – це основний закон держави, яка створює поле для створення інших законів, яка показує, куди ми рухаємося і яка ми є система. Конституція не створюється під обставини, Конституція створюється під розвиток. А на сьогоднішній день ми що, готуємо Конституцію війни, щоб у нас завжди війна була? Чи ми маємо творити Конституцію миру, щоб до чого прагнути? Відповіді на це запитання немає. Друге. Основний закон держави не може бути предметом дипломатичних домовленостей. Це примітивно. Уявіть собі, що Сполучені Штати Америки змінюють свою конституцію на вимогу Гвінеї Бісау. Або Канади, або Мексики. Це просто тяжко собі уявити. Ми, виявляється, можемо це робити. Візьмемо Молдавію. Маленька, але горда держава. Вона має такий самий конфлікт під боком, який називається Придністров'я, який був дуже серйозний і двадцять три роки не розв'язаний. І якось вони не додумалися інтегрувати цей конфлікт в свою конституцію. Більше цього, це держава, яка готова вступити в Європейський Союз будь-коли. Тобто сьогодні це запитання для нас ніхто не відповів, чому наша Конституція як основний закон стала предметом торгу.
А це вже доведено, що вона стала предметом торгу, да?
Ну, вибачте, ми ж в ніч на голосування ми е, побачили, що в нас є особливості адміністрування органів місцевого управління на певних територіях Донбасу.
Угу.
А це що таке? Ніхто з юристів не може цього пояснити, що це таке. І не може бути.
А як не може пояснити, якщо Верховна Рада закон ухвалила такий?
Так от в тому вся справа, що ми не можемо голосувати за закон Конституція, де є норма, яка може бути по-різному пояснена. Це не може бути, в Конституції не може бути рядочка, який має другу думку. А це стається. Тому ми побачили саме в цьому реченні загрозу для суверенності нашої держави і неякості цього документу. А крім того, там є підтримка децентралізації. Але ми це точно довели, що там децентралізація навіть не проглядається. Навпаки, є, вибудовується чітка вертикаль влади аж до самого низу. Більше цього, президент має можливість розпускати ці ради. Більше цього, на низ спускається двовладдя. На горі зараз є двовладдя, вічна боротьба двадцять чотири роки між президентом і прем'єр-міністром. Так тепер буде і внизу.
А там що у нас?
Буде префект, який буде мати виконавчі, наглядові функції, тобто буде прокурором, mm-hmm. і буде мати ще координуючі функції, і інші функції. І буде виконавча рада, виконавчий комітет ради, який буде управляти на території. І буде два управителя, Кого ви будете слухати? Той, що управляє і карає, і через його листок президент може вам пальчиком покивати і сказати, я вас розпущу? Параліч місцевого самоуправління. Загибель магдебурзького права остаточна. Тому ми проти ці, ці всі речі не виникли в ніч на, на голосування, як нам тепер кажуть, зненацька торпедували Конституцію. Протягом місяця суттєво обговорюючи, суттєво консультуючись в якісних юристів, суттєво комунікуючи наші зауваження і наші перестороги, ми не отримали жодної аргументованої відповіді.
Пане Олеже, тобто ви гадаєте, Конституційна комісія, до якої входили знані фахівці, відомі, так, і представники парламентських фракцій, вони напрацювали неякісний абсолютно документ із прямо протилежним змістом е, назві, де написано децентралізація, а там йдеться про централізацію?
Ми вважаємо, що саме так. По-перше, було тільки три зустрічі Конституційної комісії, на які вносилися документи три рази майже різні. Остання зміна щодо особливості, особливостей функціонування органів самоуправління на Донбасі, в мене таке враження, взагалі не була на Конституції, адже вона була внесена в тіло Конституції в перехідні положення в останню ніч. Тому, а, а, тому у нас до цього є запитання.
А,
Більше цього, само, реформа самоврядування в країні на сьогоднішній день має таке широке поле впровадження, що Конституція не є найосновніший закон, який би дозволив нам робити реальну децентралізацію.
а попередній висновок Венеціанської комісії також не важить нічого?
Я дуже е, дякую вам за абсолютно правильне формулювання. Попередній висновок. Висновку Конституційної комісії як такого немає.
Венеціанської.
Венеціанської комісії як такого немає. Є попередній висновок і бачення окремих членів Венеціанської комісії. Е, більше цього, в цьому написано, що, ви знаєте, ті зміни, вони є добрі, вони можуть бути.
Да, там два зауваження було.
Та, вони можуть бути. Слухайте, картоплю можна садити, поки не замерзне земля. Можна садити? Можна садити картоплю.
А я, а я що ви очікували, що вони напишуть ідеально, чудово?
Що, що з того? Ні, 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 справа не в ідеальності, справа в тому, що ми мусимо для себе визначити, яка система координат для нас нормальна. Тому що вони кажуть, і це може бути, і це може бути, і це може бути, і це може бути, і все прекрасно. А ми кажемо, нам, скажіть нам, творці Конституції, що ми будуємо централізовану президентську державу. І ми скажемо людям, люди, погоджуєтесь з тим чи не погоджуєтесь? Але будувати чітку вертикаль і називати її децентралізацією є, по крайній мірі, неприйнятно. Тому питання не в тому, що так може бути президентська держава, нема проблем, це є правильно. Питання, чи ми хочемо це?
Як народні депутати, як мешканці країни. Але називати одне, а робити інше – це недобре.
Я вас запитувала, Олегу Романовичу, чи буде триста голосів для наступного голосування. Ви сказали, що не знаєте, але чому я так запитала? Я хочу зрозуміти, як взагалі збираються голоси на підтримку того чи іншого законопроекту, тому що все виглядає так, що там, ну і з коментарів депутатів можна зрозуміти, що тиснуть, домовляються, торгуються, обмінюються, продають, купують і так далі. Це теж залишилося все? І чи можуть бути...
Ну, ви знаєте, я не знаю, як там вони робляться в своїх фракціях. Я знаю тільки, що після голосування до нас підходили десятки хлопців і дівчат, які тиснули руки нам за нашу позицію. І одні казали, вибач, я мусив проголосувати, розумію. А інші казали, вітаю, я витягнув карточку. А, тобто два, дв, два, дві, ну, два, дві форми сміливості. Витягнути карточку, бути неприсутній, або потім прийти і вибачитися. І це...
А до вас ніколи не підходили домовлятися, щось обмінювати, торгуватися?
Ні, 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 ні.
Жодного разу ніхто, так?
До нас справді не підходили жодного разу ні про що торгуватися. Бо в нас дуже чітка позиція, і вона дуже публічна. Ми це обговорюємо на себе фракції, воно все, напевно, слухається. Вони бачать, як приймаються рішення. Рішення приймаються людьми, які є на фракції, а не зовнішніми силами. Ми за чітку форму централізації виконавчих функцій влади, які будуть боротися з ворогом, сепаратизмом, з бандитами. Чітка президентська вертикаль ес бе у, війська, ем ве ес, будь ласка, скільки завгодно. Але громадам треба залишити магдебурзьке право, хай вони розвиваються. І коли буде працювати прокуратура, ес бе у, якісне військо, сепаратизму не буде в Україні. Тому що люди будуть цінувати те, що вони можуть вільно розвивати свої міста і села. Але прикриватися боротьбою з сепаратизмом і забирати в людей право бути вільними на своїх землях є неправильно.
Голова депутатської фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Олег Березюк був нашим гостем. Дуже вам дякую. На все добре.
Дякую вам.